Карта бойових дій за четверте листопада. Головне управління розвідки офіційно розповіло певні деталі операції у Покровську. Група спецпризначенців змогла пробити наземний коридор після висадки у промисловій зоні міста. Операцію проводив підрозділ “Тимура”, відомий участю у складних бойових завданнях на передовій. Місія у Покровську виконана успішно. Наші війська продовжують зачистку міста від окупантів. На Харківщині росіяни просунулися у напрямку річки Оскіл біля міста Борова. Мова про район села Борівська Андріївка, де ворог прагне зменшити плацдарм Сил Оборони. А на Лиманському напрямку військові шістдесят третьої бригади вперше в історії збили найновіший розвідувальний дрон росіян із дивною назвою «Князь Вєщій Алєг». Не вперше сусіді крадуть собі щось із української історії. Бійці підрозділу “Братство” провели зачистку сірої зони на території колишнього Каховського моря. За сім кілометрів від колишньої берегової лінії вони ліквідували кількох окупантів. Над територією островів Великі Кучугури наші бійці підняли синьо-жовтий прапор і взяли територію під контроль.